Вітаю, от наважився зробити друге відео. Дякую тим, хто минулого разу підтримав, поділився, прокоментував. Мені приємно, адже вирішив продовжувати тему про українських авторів, які особисто мене вразили. І на черзі Макс Кідрук. Це той письменник, той автор, якого часто порівнюють з Стівеном Кінгом. Це ніби й приємно, та все ж автор самобутній, він має власний стиль та манеру письма. Кожна його книга продумана до деталей. Власне, всі концепції, які він вкладає в текст, в історію, вони мають, як зазначає автор, наукове підґрунтя. Щиро кажучи, не все з доробків автора я прочитав, але того, що є, мені достатньо, аби він був в моєму пантеоні найкращих письменників. Книга, про яку я хочу сьогодні поговорити, це його остання книга «Колонія» з циклу «Нові темні віки». І це та книга, яка дійсно вже стала якимось таким собі феноменом української літератури, і вона претендує на роль такого світового бестселера. Я не буду розкривати ні змісту, ні суті, ні сюжетних якихось особливостей, адже намагатимусь вас зацікавити, щоб ви самотужки прочитали її і мали своє особисте враження. Це книга-колос, це книга «Товстунець», як люблять говорити. І перейдемо до п'ять причин, чому варто прочитати «Колонію». Перше – це якісна, тверда наукова фантастика. Усе, що описане в книзі, має чітке наукове підґрунтя. Власне, всі складні терміни чи якісь процеси розжовані автором. Все, що там відбувається, зрозуміло. Навіть той, хто далекий від науки, чи той, хто нею, в принципі, не сильно цікавиться, може е- зрозуміти, і все йому буде доступно, і він буде зосереджений на е- історії. Друге, це масштаб подій, які там відбуваються. Уявіть тільки іменний покажчик, там кілька сторінок. Усі події відбуваються паралельно на Землі, на навколоземній орбіті та на Марсі. І е, кожен розділ він присвячується комусь із головних, одному з головних героїв. Це така собі мікроісторія головного героя, яка так чи інакше занурює нас в його думки, в його душу, і це такий гарний прийом, щоб ми ближче познайомилися з дійовими особами та розуміли емоційне тло і ті е, якісь особливості характеру, які змушують героя діяти так, як він діє. Третє – це тема контакту і те, як він там поданий. І найбільше, що мені сподобалось, це те, як головні герої поетапно та покроково дізнаються про те, що щось, власне, відбувається не так, і це найбільше от лякає, тому що ця невизначеність процесів і те, що ось ця невідомість дійсно вона є небезпечною, хоч і в книзі розуміє поки що жменька людей, все ж вона е, дає чітко зрозуміти, що всі ці цей вплив, вплив контакту з кимось інопланетним інтелектом, чи хто б це не був, воно так чи інакше призведе до, ну, гірких наслідків на планеті Земля, та й, думаю, не тільки на планеті. Четверте – це Україна та українці. От за що можна подякувати автору, це діаспора на Марсі. Те, яку роль вони зіграли в колонізації Марсу, це наче мед на душу. І без українців всі б на тій червоній планеті повиздихли. Я думаю, саме так би сказав всемогутній Горан, якби я з ним поспілкувався от якось так по душам за чашечкою кави. І е, Україна, на жаль, Україна і навіть всередині двадцять другого століття воює з Росією. Так, Росія є, вона нікуди не ділась і вона продовжує е, загрожувати глобальній безпеці, а також час від часу воює з Україною. Що прикро, тим не менше, Україна дає відсіч, що це от радує. Ну і насамкінець п'яте – це продовження. Так, його немає, його потрібно чекати три роки, як каже автор, він над ним уже працює. Шалена популярність першої книги, можливо, мотивує автора швидше працювати, швидше писати, хоча це як з того анекдоту, так, ти де? Ну, чекаю автобус, чекаю його швидше, окей. Мені дуже кортить дізнатися, що там з Марсом після потрясінь, мені дуже цікаво дізнатися, що там з Землею, мені дуже цікаво, е, все-таки переживаю за героїв, яких е, полюбив, ну, адже Кідрук їх не жаліє, це такий собі Джордж Мартін в космосі, я не знаю, він там всіх... Окей, це вже деталі сюжету, ви прочитаєте самі. Тим не менше, е, мені цікаво, на якому етапі дослідження та куди ж все-таки полетів той зонд з останніх сторінок, і, власне, те, що він там зафіксував, це просто теж вам зірве дах. На цьому, в принципі, думаю, цих п'ять причин вам достатньо, щоб ви зацікавились колонією. Дякую вам. Якщо ви додивилися до цього моменту, підтримуйте, коментуйте, підписуйтесь, діліться. З вами Книгоман, читайте.